Всім привіт з мого графства Donegal. Це я вам показую Порт-Салон, якщо я вірно вимовляю. Якщо ні, будь ласка, виправляйте мене, бо я <laughs> можу сама себе, вибачте, сміюся, таке казати, що будь-якою мовою мене важко зрозуміти. Тут пам'ятаю, тут не пам'ятаю. І так от все життя, не то що старість. Хоч би так до старості я ще розумію, а так от все життя щось неуважно, неуважно. Це другий за красою пляж у Європі. Так, і це у нашому графстві Donegal. Приїхали до мене мої друзі, відвезли мене. Сама я щось, чоловік мені показував, я не зважусь, але от якось зважусь. І був теплий день. Хоч купатися, у нас буває таке, от це літо, я не знаю, що з цим літом, а взагалі у нас от 2 тижні бувають теплі. Ну, але вода повинна, тут вітер постійно, вода повинна стояти. Тут я купалася теж. Ну, не купалася, сиділа на пляжі, їла. <laughs> Так, чоловік, це ми вже, ну, вирішили, що не будемо жити разом. І він <laughs> купив все, ми сиділи і їли там. Відвіз мене. Було таке. Це відлив, як ви розумієте. Он мої друзі ходять. Вони луганчани з Лімрику. Так, живуть зараз у Лімрику. Дуже приємно було з ними зустрітися. Розумію, що стрес минає відразу, коли ти в компанії саме своїх людей. Відразу минає. Це от, ну, там до дрібниць. Ти просто насолоджуєшся дрібницями, бо це звична картина твого, ну, в мене не дитинства, а ну, навіть не половина життя. Та я трошечки тут живу тільки. Так що для мене було так от дуже приємно, відвезли мене, приємні моделі поведінки жіночої, чоловічої. Я прям як вдома з батьками побувала. Уявляєте собі? І от мова зараз саме про це буде. Зараз дуже багато критики, я про це знімала відео. Багато людей не вжилися в ЄС і хочуть повертатися. Є хто і на війну, є хто почекає. І те, що я вам казала, що переважна більшість буде повертатися. Я давала такий прогноз. Якщо ви його не почули, я вам даю його зараз. Переважна більшість українців, не треба плакати нашій владі, думати, що робити, не повернуться, повернеться. Бо, на жаль, бо, ну, мені здається, що і діаспори добре, і взагалі процвітання української нації – це чудово. Але переважна більшість людей, на жаль, не може просто адаптуватися.
І, звичайно, що там гостре таке відчуття мінусів. Єдине, що, послухайте, я про медицину запишу у Ірландії свої враження, не якусь інформативну якусь інформацію не буду давати, буду просто ділитися своїм досвідом. <laughs> Саме ним. Він неприємний у мене, переважно. З ірландською медициною все, що пов'язано, неприємно. Звернувся з маленькою дрібничкою, зробили тебе просто інвалідом. По-перше, чекати, по-друге, помилилися 25 разів. Мені там український лікар ноженьками типотів і казав, що ну нічого, що помилилися, ну що це, жарти? Ну що таке? Коли ви здорового платника податків робите інвалідом, це ж не жарти, правда? Через якісь помилки. Це взагалі підсудне діло. Але про це пізніше. Так ось, я хочу сказати, що я так розумію, що це в Європі така медицина. І що людям, які з слабким здоров'ям, я можу зрозуміти. От уявіть собі, у нас погана техніка, але все ж одно у нас швидка і якісна медицина. Українці, пишаємося. У нас гарні спеціалісти. Ну, як люди ми приємніші. Тобто, ну, переважно. В нас кажуть, що у нас погані лікарі є. Ну так. Може і так, в Україні я мало стикалася, <laughs> якщо ви будете мене питати. Тут трошечки більше, але теж не дуже. Але все одно я зрозуміти таку критику можу. Якщо слабке здоров'я, це не Європа і не імміграція. Ви що? Там і працювати як коняка, і стреси, і звернутися не можна. Це просто поховати себе ще й на таку смерть. Все інше, коли люди там у Ірландії нема IT. Ну, шановні мої, я не можу це навіть якось коментувати не таким голосом. Ірландія друга силіконова долина у нашому світі. Звичайно, що тут IT на високому рівні. На жаль, у нас на меншому. Мається на увазі, що вона в Google хотіла, закінчила щось вона там у Дніпрі. В Google хотіла і кажуть, а досвід, а програма. Вона каже, ні, нічого не знаю. Ну так, досвід і програма. Я знаю, що в нашому університеті Даля, моя подруга, закінчувала, ну, правда, вона заочно вчилася, теж на програміста, так ось вона до третього курсу на диск не записувала, не вміла цей програміст. Ну, звичайно, що такого програміста, шановні, в Google не возьмуть працювати. Ви розумієте? І не тому, що в Ірландії нема IT.
А тому, що ви просто не маєте кваліфікації поки що. Ви йдіть цим шляхом і будете мати <laughs> кваліфікацію. Якщо я в цьому абсолютно впевнена, якщо вам це треба і ви будете наполегливими. А просто, ну, Ірландії немає ті, у Ірландії нема того. Ну, це таке. Це ви просто те, що нема кваліфікації, нема бажання боротися за це, нема наполегливості, ви свої труднощі отак от виридуєте і просто наговорюєте. І більше того, якщо ви будете знімати про це, є що знімають на TikTok відео, ви просто вводите в оману людей. Так що, ну, буде ще друга в мене друге <laughs> відео, і третє, і десяте. Так що я хочу сказати, не треба нікого вводити в оману, є недоліки, є плюси. Ну, плюси – це соціальний захист. Я про це багато говорила. І це дуже приємно, що ти не лишишся на вулиці, не лишишся, ну, без хоч елементарної медичної допомоги, не лишишся. В Україні ж можна лишитись на вулиці, навіть без війни. Не лишишся голодним, ну, хоч це. Тобто для пенсіонерів це чудово. Для людей, які хочуть через зв'язки якось влаштуватися, тобто через знайомих, я не знаю, як це зробити в Ірландії, можливо, можна, я просто не знаю. Це, звичайно, країна не дуже хороша. Ну, а наразі буде ще відео. Дякую вам за увагу і пока-пока.